Відпусти мене. А чому мені тебе відпускати? Тому що в мене є дівчина. Я тебе сюди забрала, тому що. Твоє кохання. Що робиш? Ти що робиш? Хочу з тобою поцілуватися. Ні, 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 ні. Не вийдеш. Вийду. А, ти куди собралася? Панки. Так. Ні. Чому? Ні. Пусти мене! Чері, стій, стій! Не думала, що він такий. Постій, стій, стій! Відстань від мене. Ти все не так зрозуміла. Це так я зрозуміла, панки. Тікай від мене. Предательница, я тебе отомщу. Что тебя бросила твоя девушка? Тебя, я тебе отомщу. А, ти що робиш? І раз. Прокинулись, прокинулись. Це на вашому місці була Чері. Що ж, ви заслужили цього, щоб 3 дні тут сидіти. Будь ласка, відпусти нас. Ми більше так не будемо. Я вас відпущу, тільки при одному слові. Відгадайте мою загадку. Ай свою загадку. А і Б сиділи на трубі. А упала. Б пропала. Хто залишився? Не знаю. Знаю. І залишилась. Правильно. Рос. Тепер для тебе загадка. Напевно, я отгадаю. Машина їхала 150 кілометрів годину. А друга машина на 1050 більше. Один. Відповідай, і скільки, на скільки кілометрів менше? 700.
Неправильно. 900. Ти можеш пойти за своєю подружкою, но сьогодні ти будеш тут ночувати. Добре, добре. Все, я вас відпускаю. Добре, добре, дякую. Чері, Чері, Чері. Заслужив одну годинку, щоб з тобою поговорити. Панкі, я не хочу тебе чути, не бачити, не чути. Вислухай мене. Добре. До мене підлізла і присосалась, як піявка. Ладно, це последний шанс. Обіщаю, я його здержу. Ні, не здержиш. Ні! Що робиш? Все, ми пішли. Наче отак. Наче отак. Добре, добре. Я в нього закохалась. 3 років спустя. Чері ісполнилося 14 років. Чері, Чері, привіт. Трос. Відійди від неї. Ти мене трогаєш. Відстань від мене. Відійди від неї. Ні.